Якщо ви ще не знаєте, то нашою представницею у Болгарії, нашою послинею, так тепер це називають, стала Олеся Ілащук. Зеленський призначив її послом України у цій чорноморській країні, але, як пише преса, вона не має досвіду роботи ані в дипломатії, ані на державних посадах і досі позиціонувалася як фахівчиня з сексології та дорогоцінних прикрас. А ці речі поєднуються, очевидно. Це нам, певне, за те, що ми погано молимося, я так думаю. Сергій Фурса, блогер, колумніст, інвестиційний банкір, написав іронічний текст про нашу нову представницю української дипломатії, нової української дипломатії. Послухайте це. В Болгарії тепер буде новий посол український, і це буде сексологиня. Відразу почуто багато зради з цього приводу, але слухайте, це ж геніальна ідея. Ми же ж хочемо, щоби українські посольства стали популярними, щоби посли могли впливати на перебіг подій, просувати інтереси українського бізнесу. А що може впливати більше, ніж секс? Що краще за все продається? Секс? Отож бо і воно. От пройде півроку, і ми побачимо, як потягнуться черги болгарських політиків до українського посольства. Вони будуть приходити на консультації, бо просто ходити до сексолога їм може й соромно, незручно, а так вони будуть ходити до українського посольства, і їх ніхто на цьому не спіймає. Ніхто не скаже, що в них якісь там проблеми. І вони будуть йти і йти. Навіть російські шпигуни і агенти впливу у Софії стануть розкривати душу на дивані українського посольства. Потім потягнуться брюссельські бюрократи, яких прямо там на дивані будуть вербувати в агенти впливу України. Пройде час, і цю новацію на озброєння візьмуть провідні держави світу, які зараз перебувають у ілюзії, що дипломатів треба довго і нудно навчати, як тих пілотів стратегічної авіації на Росії, витрачати на це кошти, шукати таланти, вчити історії і права, вчити мови, аматори, коротше. Невігласи у підборі кадрів, а Україна показує всьому світу, що все простіше. Є єдина мова для всіх, то мова кохання, і нею буде говорити українське посольство. А тим часом письменниця Тамара Горіха-Зерня пише, що до неї звертаються, просять поширити інформацію про те, що молоді випускники профільних вузів шукають будь-яку роботу. Цитую: «Я знаю, що із призначенням нової посла у Болгарію ми з вами зазирнули у пекло. За іронією долі, якраз в той день я отримала листа, який робить ситуацію ще гіршою. Діти з профільною освітою відчайдушно шукають і не знаходять роботу, тому що їхні потенційні посади на різних рівнях обіймають гіпнотизери, сексологи і гінекологи від правлячої партії.
Друзі, подивіться, можливо, вам або комусь із ваших знайомих потрібен співробітник зі знаннями німецької та англійської і дипломом міжнародних відносин. Київський міжнародний університет – хороший вуз, я там другу вищу отримувала, пише Тамара Горіха-Зерня. Ну, така вона наша кадрова політика. Але пригадайте, як вся країна критикувала Порошенка за невдалі призначення. Ну, так нам тоді здавалося. Тепер от маємо з чим порівняти. Слава Україні, браття! Ми все рівно переможемо.